Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Volkswagen Tiguan. Повністю обслужений автомобіль з гарною зимовою резиною. Так, по опису це вісімнадцятий рік, сто сімнадцять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль бензин за ціною сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Це контакти до власника.
Відкривати, відкривати мотор.
Покажу він-код. Ні, моторний відсік не потрібно поки що. Покажу по салону.
Скільки підписників?
Так, тут просто накидочки. Повний привід. І це п'ять місць, сім? Семимісний. Семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, електричний Renault Kangoo в довгій базі. двадцятий рік, п'ятдесят тисяч пробігу, за ціною тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Оригінальний пасажир, контакти бачимо. Якщо відчинено, покажу. Так, відчинено. Ось такий автомобіль для міста. Дуже хороший варіант. Renault Grand Scenic. п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто один пробігу, один і шість дизель, механіка, сім місць, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Контакти бачимо. Комбінований салончик.
Кого цікавить така машина, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Є питання по бамперу, потрібно дофарбувати, бачу. Дизельна Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, за ціною вісімнадцять сімсот доларів. Контактна інформація до власника. ВІН-код. Автомобіль має пам'ять сидінь, світлий шкіряний салончик, старт-стоп, панорамка. Повністю обслужений автомобіль від власника. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, два Passat. Американська версія. Так, перший варіант сімнадцятого року, сто дев'яносто сім пробігу, один і вісім бензин. За ціною тринадцять п'ятсот доларів. Тут контакти. Класний салон. Шкіряний. Клімат-контроль, підігріви, старт-стоп. Кого цікавить, телефонуємо. Поруч варіант в червоному кольорі. сімнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, один і вісім бензин. Автоматична коробка, ціна п'ятнадцять двісті п'ятдесят. Клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, люк. Ось такий варіант. Так, Volkswagen Tiguan в гарному кольорі. Він такий, як баклажан, як кажуть в народі, та? Майже чорний, з переливом. Трошки так спробую передати відтінок. Це шістнадцятий рік, сто тринадцять пробігу, повний привід, автомат, чотирнадцять вісімсот доларів. Бачимо контакти до власника. Фіксуємо ВІН-код. Шкіряний салончик. Повний привід, старт-стоп, є підігріви сидінь, до речі. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну, повну інформацію вже від власника. Свіженький джип Cherokee.
Коробки навіть
Так, по опису автомобіль двадцять другого року, десять тисяч пробігу. Повний привід, три і два бензин, автоматична коробка за ціною двадцять три тисячі доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо ВІН-код. Безключовий доступ. Шкіряний салон ось такий шикарний. Шкіряне кермо. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Rogue. дев'ятнадцятий рік, шістдесят вісім пробігу, два і чотири бензин на автоматі за ціною шістнадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Є також безключовий доступ, підігріви сидінь, салон тканинний. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія універсалі. дві тисячі п'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин, механіка. Контакти нуль дев'яносто шість п'ятдесят сім двадцять чотири сто тридцять вісім. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Jaguar I-Pace, електромобіль дев'ятнадцятого року, сто сім тисяч пробігу, присутня вся сервісна історія, за ціною двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Батарейка дев'яносто кіловат, запас ходу чотириста кілометрів, повністю обслужена. Бачимо контакти. Ось такий варіант. Кого цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan друге покоління. Чорний колір. Так, по опису машинка дев'ятнадцятого року, сто тридцять сім пробігу. За ціною вісімнадцять триста доларів, два і нуль бензин. Бачимо контакти. Фіксую ВІН-код.
Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, панорама. Ось такий варіант. Так, є такий міський автомобіль Peugeot двісті вісім. Компактна машинка. тринадцятий рік, вісімдесят вісім пробігу, один і два бензин. За ціною вісім тисяч доларів. Контакти, є сервісна документація. Так, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Міні Купер. Ось такий красень. тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Повний привід за ціною чотирнадцять тисяч триста доларів. Peugeot п'ять тисяч вісім в максимальній комплектації. джі ті Line. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка в рідній фарбі і повністю обслужена. За ціною двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон, тут просто накидочки. Такий він красивий. Пам'ять сидінь. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda сі ікс п'ять. дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин. В максимальній комплектації за ціною двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Шкіряний салон, пам'ять, люк. Ось такий варіант. Opel Zafira B. Зафірка одинадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, два і нуль дизель, механіка. дев'ять двісті, сім місць, контакти видно.
Так, свіженька Audi к'ю п'ять. Перший раз на ринку. п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, два і нуль бензин, автомат, ціна сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти бачимо, він код фіксую. Пам'ять сидінь, панорамка, старт-стоп. Audi а чотири. тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід. Ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто. Контактна інформація є. Так, шкіряний, шкіряний салон. Ось так. Ford Escape в такому яскравому кольорі. По опису це п'ятнадцятий рік, двісті дев'ять пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка передач, комплектація титаніум за ціною дванадцять тисяч шістсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, зачинена машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бі ем ве ікс п'ять. Ось такий варіант. По опису це десятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, три і нуль бензин. Автоматична коробка передач за ціною дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти нуль дев'яносто вісім нуль нуль шість нуль шість вісім нуль. Шкіряний чорний салончик. Ось такий варіант. Ford Focus ем ка три. Кузов універсал. Це дванадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель, механіка, обслужений автомобіль за ціною сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, якщо відчинено, покажу, відчинено.
Так, поруч потужний апарат. Tesla Model три Performance. двадцять перший рік, п'ятдесят чотири пробігу. вісімдесят два кіловати батарейка за ціною двадцять дві тисячі вісімсот доларів. Бачимо контакти, він код фіксую. Так, білий шкірний салончик. Opel Astra J в кузові універсал. чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят три пробігу, один і чотири бензин. сім тисяч триста доларів. Контакти бачимо. Кузов універсал. Ось такий варіант. І поруч навпроти є ще один варіант. Тут же кузов також універсал. чотирнадцятий рік, дев'яносто сім пробігу, один і чотири бензин на механіці. сім тисяч шістсот доларів, контакти бачимо. Так, тканинний салон, механіка. Так, відкрили нам машинку, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, Mitsubishi Lancer. Так, восьмий рік, сорок сім пробігу, один і п'ять бензин, автоматична коробка. За ціною сім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Контакти нуль шістдесят сім дев'яносто сорок дев'ять двісті сорок сім. Зараз відкриємо. Ось так виглядає машинка. Так, заглянемо по салону з дозволу власника. Коробка автоматична. Nissan Murano. дев'ятнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, три і п'ять бензин на автоматі в рідній фарбі. Ціна п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Покажу контакти до власника.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Свіжопригнаний Nissan Pathfinder. В гарному стані по кузову, він практично без пошкоджень, підказує власник. Значить, це тринадцятий, дев'ятнадцятий рік, так? дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, три і п'ять бензин на автоматі, семимісний, повний привід, п'ятнадцять дев'ятсот доларів, на віддачу буде п'ятнадцять, підказує власник. Покажу телефон. Так, фіксую він-код. Так, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім. В кузові універсал. По опису шістнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, повний привід, один і шість дизель на механіці. Контакти покажу. одинадцять сімсот п'ятдесят доларів. Audi а три. шістнадцятий рік, один і вісім бензин на автоматі за ціною п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять вісім тисяч пробігу. Так, покажу по салону. Так, шкіряний салончик. Ось такий варіант. Renault Grand Scenic. Дев'ятий рік, двісті шістдесят пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка за ціною дев'ять тисяч доларів. Бачимо контактну інформацію. Шкіряний салон, регулювання сидінь, панорама, гарні комплектації на оригінальних дисках з фаркопом. Audi а шість в максимальній комплектації. вісімнадцятий рік, двадцять одна тисяча пробігу, три і нуль бензин, автоматична коробка, S-Line, Supercharger, сто дев'яносто п'ять пробігу, контакти ось тут. Кого цікавить, він-код фіксую.
Так, також є люк, темна стеля. Гарна машинка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi к'ю три в класному кольорі. Так, по опису машинка дев'ятнадцятого року, сімдесят сім пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Тут контакти до власника, фіксуємо ВІН-код. Так, по салону. Шкіряний салончик. Темна стеля, панорама. На гарних оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Land Rover. тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, два і нуль бензин за ціною п'ятнадцять шістсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Привіт. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Sonata. Sonata сімнадцятого року, сімдесят сім пробігу, два і чотири бензин на автоматі за ціною дванадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. ВІН-код. Спробую зафіксувати ВІН-код. Ось такий варіант. Mazda сі ікс п'ять. п'ятнадцятий рік модельний, шістнадцятий, сто шістдесят дев'ять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід. За ціною сімнадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Безключовий доступ, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Так, Volkswagen Tiguan, перше покоління. Це сімнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, повний привід. За ціною п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. В гарній комплектації Wolfsburg Edition. Повністю в рідній фарбі, підказує власник. Шкіряний світленький салончик. Є панорамка. Повний привід. Є підігріви сидінь.
Ось такий варіант. Kia Sportage, два варіанти. Так, значить, по першому. Це сімнадцятий рік, двісті сорок пробігу, два і чотири бензин з автоматичною коробкою, повний привід за ціною одинадцять дев'ятсот доларів. Ось такий варіант. Контакти ось тут внизу під низом нуль дев'яносто вісім нуль нуль шість нуль шість вісім нуль. Так, трошки вікна дуже затемнені, нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Е, наступний варіант — білий колір. шістнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два і чотири бензин на автоматі. Контакти ось тут. Ціна дванадцять п'ятсот доларів. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника.